Вітаю всіх! Ось і добігла до логічного завершення перебування наших норвезьких друзів в місті Суми. Хотів би зробити невеличкий звіт. Е, Значить, до нас приїздили волонтери з двох міст. Це місто Осло, заступник мера своїм товаришем-волонтером Хакіном, а також Тур Отсон із міста Крістіансунд. Е, щ- На що вони привезли і які емоції вони побачили на Сумщині? Ну, по-перше, по-перше, вони привезли автівку залізного коня е, пікап для посилення наших е, П В О, наших Д Ф Т Г міста Суми, за що їм велика вдяка. По-друге, вони е, другу автівку на наше прохання передали нашим землякам на харківський напрямок. Е, Наступне. Е, Були зазначені е, певні населені пункти, які потребують конче потребують е, швидких допоміг, е, мається на увазі автівок. Ми їх визначили, поспілкувалися з е, лікарями цих е, О Т Г. Сподіваюсь на певний результат вже в найближчий час. Е, Під час спілкування було їм е, проде- показано, показали ми місто Суми, показали ті наслідки рашистської агресії, ті прильоти, які рашисти, які безчинства, які не чинять на Сумщині, в місто Суми безпосередньо було. е, Я їм показав особисто, м, де були на вербну неділю а, приліт двох балістичних ракет, на що вони зазначили, що це сюрреалізм, як може у двадцять першому столітті бувають такі, е, робити, творити такі безчинства. І наступне, побували в Миколаївській сільській громаді, е, побували в Ворожбянській О Т Г, де вони на свої власні очі побачили, як живуть люди, як е, працюють е, О Т Г, голови О Т Г, як працюють, як вообще ж пере- живуть переселенці, в яких умовах, які, що їм надається. Також зазначили е, потреби, які можуть е, від них. Е, Було б дуже добре, якби вони надали там декілька і мікроавтобусів для перевезення малогабаритних людей, а також вообще взагалі для старостатів також дуже потрібні е, бусики, грубо говоря, типу спринтер, які на, на десять-п'ятнадцять місць. На що вони зазначили, що будуть над цим працювати. Ну, в принципі, і на що заступник мера Осла е, Ларс Петерс з- розповів, що він буде максимально доводити до всіх співгромадян е, Королівства Норвегії про те, що, що коїться на Україні, і обіцяли завжди нашу підтримку. Тобто вони заб- нам нашу підтримку свою обіцяли і казали, що це ви тримаєте е, фронт, а не ми там вам допомагаємо, а ви нам допомагаєте, щоб цей фронт не перейшов до нас. Тому вони це усвідомлюють і сподіваюся, що е, будуть певні кроки. Ну, тим, тим паче, що Королівство Норвегія дуже допомагає е, Україні. Ось е, нещодавно вони передали мільярд один євро на Петріот. І сподіваюся, що це буде наша діяльність буде приносити ще більші результати. Все буде Україна. Слава Україні!